Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наша тема – вертеп. Усі на вертеп! Вітаю, пані і панове! Запрошую до вертепу, різдвяної вистави, де є і ангели, і пастушки, і ягнятка, і, звісно, свята родина. Тут не сумно, адже як може бути сумно, коли зібралися всі найближчі? Споглядайте і пам'ятайте, дива існують, треба тільки вірити в них. Так, наліпочку. За вертепом ось такі чіткі вівці. Тут знову ж таки тонкі моменти є. Тож починаємо з широкої сторони. І сподіваємося, що все попаде на своє місце. Вдалося! Юху! Отже, вертеп. Друзі, ви вже, мабуть, знаєте, що в українській мові є слова, які мають кілька значень. Вони позначають предмети чи явища, які чимось схожі між собою. Такі слова називаються багатозначними. Ось, наприклад, вертеп має аж три значення. Спершу вертепом називали макет вифлеємських ясел, у яких народився Ісус. На заході України таку інсталяцію ще часто називають шопка. У центрі невеликої скульптурної композиції лежить маленький Ісусик, а поряд стоять його батьки Йосип і Марія. Іноді в макет додають трьох волхвів, янголів, а також ягнят чи навіть корівок. Діти найбільше запам'ятовують саме ягнят, тому вертеп часто асоціюється із цими милими тваринками. Роблять такі макети для ілюстрації описаного в біблійній історії вечора, коли народився Ісус. Вертепи бувають різних розмірів, від малесеньких скриньок, якими можете прикрасити свою оселю, до великих інсталяцій, де все витисано з дерева чи каменю в реальний розмір. А от мініатюрні вертепи навіть уміщають у сніговій кулі, які продають на різдвяних ярмарках. Ви бачили такі кулі? Якщо їх трішечки потрясти, то всередині почнеться снігопад. Суцільна снігова буря починається. А згодом якось хтось вирішив, що сцену, змальовану в скульптурах, які не рухаються, можна оживити у театральному дійстві. І написав сценарій для святкової вистави у ляльковому театрі. Звісно, від лялькового ця ідея передалася і звичайному театру. До героїв, які були у вертепі макеті, додалися антигерої, наприклад, цар Ірод і чорт.
Адже в театральній виставі часто потрібно зобразити символічну боротьбу добра та зла. Ця святкова вистава теж отримала назву вертеп. А ще вертепом іноді називають різдвяну костюмовану ходу, коли люди йдуть містом або селом і колядують. Цікаво, правда ж? А ви би хотіли стати актором чи акторкою, щоб зіграти роль у такій виставі? Чи, можливо, скульптором або скульпторкою і збудувати надзвичайно гарний вертеп, який стоятиме на центральній площі? Пам'ятаєте, усе у ваших руках. Ось така сьогодні цікава стаття, друзі. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. Всім дякую за увагу. Щасливого Різдва, друзі! Мирного неба та Божих благословінь. Па-па!